Про те, як я готую домашнє вино, сухе, натуральне, виноградне. Це такого сорту винограду. Це уссурійський виноград, такий він дрібний, але сорт винний. От, і дуже, дуже виходить гарне і насичене вино. В чому, які основні моменти при виготовленні домашнього вина? А чого домашнього? Тому що ви можете виготовити, дуже багато часу на нього уходить, можете виготовити, ну, десь 50-100 літрів для себе. О, але це буде от іменно домашнє крафтове вино, бо зараз під словом крафтове всі намагаються показати, що воно домашнє, але воно, ну, якийсь ФОП купив там обладнання, нажав кнопку, і воно не домашнє, воно таке саме промислове, тільки може етикетка чи там сорт домашній, є технології. А от домашнє — це те, що передаються поколіннями, дідами, з покоління в покоління ці всі рецепти. От. І це вино, в яке вкладається душа, в яке вкладається багато часу, гарний настрій, не можна сваритися під час виготовлення вина, так само, як при випіканні хліба. От. І тоді кожна виноградинка, якщо ви вкладете туди душу, вона дасть вам користь організму. І таке вино буде живе і корисне для організму. Ну, це був такий невеличкий вступ. А які основні моменти, як я роблю вино? От. Ну, по-перше, я збираю виноград. Що стосується самого винограду, він повинен бути вже достиглий. От, і не повинно бути його гнилого в цьому гроні, зеленого, не треба брати його з землі, піднімати. Тобто вино має піти в ньому правильні процеси бродіння, щоб не було ніяких гнилісних процесів. От. І тому від того залежить, як піде процес в вині і сам успіх цієї операції. Тому от цей виноград, він ріс у полі, він ріс прямо, я там знімав відео, він ріс прямо на дереві. От, і там далеко від дороги, він чистий. От. І чому виноград не миють? Ну, кажуть, що його можна мити, а можна і не мити, і треба не мити. Якщо виноград в чистому місці росте, от, і ви будете так робити зараз, як я розкажу, то його мити ні в якому разі не потрібно. Бо якщо от бачите, на ньому такий сизий, такий така, іначе як осад, такий плівочка. Оце і є дріжджі, природні дріжджі, які будуть вам робити збражування, які будуть працювати, вони будуть з'їдати цукор, от, і робити вино вином. От, тому його я не мию. Але в кожній такій гілочці, якщо ви візьмете, от, ще один такий момент. Одні відділяють оце гроно від цього, від кісточки, кожну ягодку відділяють. А одні беруть просто отакого, їх поскладають і починають їх перемалувати, починають їх давити. В цьому є і плюси, і мінуси, але більше мінусів. Ну, плюси які? Якщо ви пошкодите косточку там механічними якимись обробками, то воно вам дасть користь, бо ці косточки теж корисні, але не всі люблять такий смак. Воно вам додасть, може додати гіркоти або терпкості. От. Тому це із плюсів, а з мінусів їх більше мінусів, тому що в цьому винограді, особливо якщо щільна оця грона, то в ній живуть дуже багато комах. Ну, самі такі відомі, ну, це мурахи, туди ходять як в бар, от, павучки там живуть і прямо кокони там роблять. От. А ще там живуть такі комахи, як божі корівки, дуже люблять там селитися. А і ще люблять там двоххвостки. Двоххвостки, вони взагалі мають, це потомки скорпіонів, вони мають і отруйні речовини, і що якщо це все в вино попаде, зрозуміло, що не в великій кількості, але воно не бажано. Ну, а божу корівку, якщо ви колись в руках терли, то ви знаєте, що вона дає не дуже такий гарний присмак, і в вині воно не потрібно. Тому це ще один плюс, мінус, точніше, і ще один аргумент, чому треба відділяти кожну ягодку від грона. От. І тому я беру оцю грону в одну руку і отак кожну ягодку по дві, по три відділяю, при цьому ще їх трошки зминаю. От, для того, щоб виноград вже відкрився, і коли ми його будемо давити, от, щоб він вже був відкритий і працював. От. І так, відділяючи кожну грону, сидиш і отримуєш отаку гору винограда, вже відділеного. Тут нема ні жучків, нічого. От. І чому ще відділене мені потрібно? Для того, щоб я оце сусло вже міг без грон, без кисточки цієї заливати в бутля. Тому що в мене вся тара, я вважаю, що повинна бути емалірована або скляна. Бо алкоголь, якщо в тому самому пластику, все одно там є ці всі фторати, і коли вода, то одне, а коли вона взаємодіє з алкоголем, ці всі фторати потрапляють в організм, воно не дуже корисно для організму. От, тому я намагаюся, де можна, і особливо там, де воно буде бродити і відбуватися основний процес, щоб воно було правильно, без ніякого пластику. От. І тепер залишилось саме основне, і це можна робити під гарну музику або в якійсь компанії, під гарні спогади. Отако от брати його рукою, руки помить при цьому. І отако ви берете і жмакаєте його. Тако жмакаєте. І при цьому йде розкривання кожної ягідки. Це треба робити до тих пір, поки ви вже відчуєте, що цілих ягодок залишається все менше, і тоді настане така вже стадія, коли воно буде вже рідке і вже буде готове до заливання у бутля. Тому тако жмакаємо. В Італії, там в країнах винороби, ви бачили в фільмах, да, вони це роблять ногами, як Челентано, да? Ну, можна робити це пресом все. Ну, в мене пресу нема, і я роблю, ну, від сили там для себе літрів 50 на весь рік, щоб там пригощати гостей, ну, цим натуральним продуктом. І того, отако ще мій дід показував, робив він. І я думаю, що там 3-4 відра, отак ви можете пожмакати, посидіти, от, півгодинки, хвилин 40 це займе у вас. Але у вас вже буде натуральне сусло. У мене був товариш один, і ще він відео записував. Не знаю, куди він спішив, торопився.
О, і він взагалі отако зібрав виноград у тачку. Ну, я думаю, що тачка в нього була чиста перед цим. Прямо з гронами, з кісточками повкладав їх туди. От, і він взяв на дрель присадку таку, що розмішує, і почав її там бовтати. Ну, от ви розумієте, що там вийшло в нього, причому тачка була алюмінієва. Тоді він це все залив у пластикові бочки, діжки і ще додав шкідливості своєму вину. От. Ну, але по присмаку ви можете його не відчути, але це шкідливо для організму. І тому я так не раджу робити. По-перше, що коли будете розбивати оці всі кісточки таким механічним методом, ще й металом, то вони пошкодяться, вони вам додадуть такого присмаку гіркого можуть додати, терпкого. О. Ну і плюс, ото я як розказував про тих комах, це все воно перемелиться і також буде у вині. О, тому робіть так, он, бачите, така пінка вже пішла. О. Ну, ви побачите, коли будете додавати, жмахати його, між пальцями вже у вас буде все менше і менше оцих невідкритих ягід. А ще коли ми їх знімали з грона, то я, пам'ятаєте, казав, що їх треба придушувати, що яку як ви не захватите, то вона все одно вже відкрита, вона буде працювати. Бо якщо засипати їх цілими, воно теж буде працювати, але процес збражування буде відбуватись дуже довго. Тепер, що стосується процесу збражування. Багато хто от таке сусло готове вже відправляє в якісь бочки, і воно там в них стоїть відкрите день-два. От. Цього робити не треба також, бо процес збражування, він також повинен йти без доступу кисню. Бо ця сусло, якщо перекисне, то вино може у вас перетворитися в подальшому в оцет, якщо неправильно піде процес. От. І тому максимально от так от воно повинно стояти, ну, до 3 годин. Ви можете його в відкритому стані потримати.
От. А тоді обов'язково треба його ставити під затвор, щоб доступу повітря не було. Взагалі вино, воно, процес виготовлення вина, він складається з трьох етапів. Перше — це збражування сусла, і далі це основне бродіння, і третє — це тихе бродіння, коли вино вже дображує і з молодого перетворюється на зріле вино. От ці всі процеси мають свій часовий проміжок. От процес перший збражування я в бутлі роблю. Це десь до місяця, ви побачите. Причому затвор я не ставлю, бо по затвору, ну, важко зрозуміти, коли вже процес пішов на спад. А от рукавичка, гумова рукавичка, дуже гарно показує, коли оці всі, вона надувається спочатку, йде, тоді роздувається, і коли вже процес іде на спад, вона вже становиться нормальною, а тоді може взагалі впасти. Ну, от до того, щоб вона впадала, не треба доводити, а ви побачите, коли процес пішов вже на спад, от вона спочатку роздулася, тоді вона вже здулася, і тоді ви можете його вже відкривати, відсіжувати. О, і ставити вже, додавати цукор ще, додавати водичку. От, і вже ставити на основне бродіння. Тобто перший процес десь займає місяць. От, це збражування сусла до місяця в закритому стані. Я ж кажу, прискореними методами я не користуюсь, бо все роблю без доступу повітря. І цукор я додаю і на першому, і на другому етапі. От, і тому дивіться, а другий етап вже, коли ви його розбавите, додасте цукру за надобності. Якщо ви робите сухе вино, то цукор весь потрібно, щоб він переграв. От, якщо хочете полусолодке, ви ще його трошки підсолоджуєте вже коли на етапі основного бродіння. Це вже залежить, яке ви вино хочете отримати. Ну, от для сухого вина десь на відро очищеного цього винограда, цього сусла, в мене витрачається десь 3 кілограми цукру.
От, і цей цукор має переробитися. І вино стає не таке, не дуже кисле, воно таке приємно п'ється. Що стосується розбавлення вина, ну, вино має свою кислотність. І виноград також. Якщо оцей виноград я беру, він кисло-сладкий, солодкий. І тому, якщо я його не розбавлю, то він буде, ну, дуже-дуже такий різкий на шлунок. Не всі його зможуть вживати. От, тому раджу вам його розбавляти. Розбавляти можна до половини, до 50% додавати водички. От. Це не завадить, і воно буде легше питись, у кого там кислотність підвищена. От. Тому це є формула, як воно там регулюється, скільки цукру, скільки водички. От. Ну я це роблю, я вам розкажу рецепт. Оце в мене тут відро цього жмиха. Вже бачите, який він став. Він уже рідкий. О. Ну, тут ще є трошки ягод, їх треба розчавити. От. Ви побачите, коли вони пройдуть. От. Тоді ви готуєте бутля, обов'язково його миєте, от, щоб не було там сторонніх ніяких плісняви. От, бо це теж дуже важливо, щоб вино пішло правильно бродити. От лійка в мене не натуральна, з пластика. Я десь шукаю лійку якусь, знаєте, такі скляні раніше були, або з нержавійки, не можу знайти. От. Тепер беремо це наше сусло, яке утворилося, і наливаємо в бутля. Скільки наливати? Пам'ятаєте, я вам казав, що я буду розбавляти його водичкою. Я розбавляю процентів на 30, на 40, тому і вже буду ставити на основне бродіння, буду ставити його в цьому ж самому бутлі. Тому треба наливати, і так само і наливати, десь процентів на 50-60, отак от можна сюди заливати цього сусла. Бо воно ще буде відфільтровуватися. І це я сказав по відношенню до чистого соку, яке ми отримаємо. От, десь на 60% я заливаю цього сусла. Ну, плюс воно буде активно бродити, отут буде шапка.
Шапка буде утворюватися така, це теж треба все мати на увазі. Ну і закриваю я його такою от рукавичкою зверху, всім відомою, краще білу брати, і заматую скотчем тоді боку. І це піде у нас збражування. Цукор, як я казав, додаю я на етапі і збражування, і основного бродіння. От на етапі збражування я на оце відро цього сусла я додаю десь 3 кг цукру. Буває, що цього вистачає, а буває, що ні. От, і тому, коли ви через місяць ви, там рукавичка спаде, от, ви це все відфільтруєте, і ви будете бачити, скільки у вас того соку, ви його обов'язково спробуєте на кислотність, додасте водички, і тоді вже будете знати, скільки цукру, чи додавати вам цукор, чи ні, бо ще основне бродіння його забере. На основне бродіння його треба солодким ставити, не кислим, бо воно перекисне тоді, буде кисле зовсім. Ну, це буде, ну, може хтось таке любить, але, ну, таке діло індивідуальне. От, і вже тоді, коли воно у вас, основне бродіння буде у вас десь місяць-два, от, більше, да, навіть поставити його десь біля пічки. От, і щоб знову рукавичка наче як надулась, а тоді вона буде у вас падати. От. І тоді вже можна знову відкрити, провітрити його, спробувати його знову там на цукор і поставити знову під затвор або під рукавичку, поставити можете вже його у погреба кудись аж до весни, до літа, вже до повного созрівання цього вашого продукту. Ну, хтось може не так робить. Мене вчили так, завжди гарне вино утворюється, завжди всі п'ють і всі довольні і здорові. Всім того самого бажаю. Якщо було корисно, ставте лайки. До побачення.